Привітик! Мене звуть Марія. Я вирішила створити цей YouTube канал для того, щоб ділитися з усіма вами питаннями, які мене дуже хвилюють і які мене цікавлять. Наприклад, екологічні звички, як ми можемо стати більш eco-friendly, які речі інтегрувати в своє життя, щоб не завдавати шкоди планеті. Сортування сміття. Величезна тема, яка мене дуже давно хвилює і цікавить, і якою я переймаюся. Чому сортувати важливо, чому варто почати робити це прямо зараз, якщо ви цього ще не робите. Сортування сміття на часі. Я в цьому переконана. Що би не відбувалось, ми обов'язково переможемо у цій повномасштабній війні. Нам планету потрібно берегти вже зараз. Точно так само, як ми думаємо і плануємо те, як будемо відбудовувати наші міста, як ми будемо відновлювати наше довкілля, так само важливо і сортувати сміття, починати вже зараз, щоб потім не офігіти від кількості речей, які нам потрібно вирішити, коли війна закінчиться. Ми обов'язково переможемо, війна закінчиться, і ми, як нові люди, нове суспільство, просто люди, які пройшли через пекло, вибороли собі краще життя. Ми заслуговуємо на те, щоб у нас все було надалі просто ідеально. Отож, дуже сподіваюсь залишатись з усіма вами на зв'язку. Давайте разом розвивати український YouTube, підтримувати одне одного. Мені ще страшенно цікаво поговорити буде про відновлення ресурсу, бо неможливо почуватися постійно в тонусі, живучи на війні, живучи в таких умовах. Хочеться разом відновлюватись, хочеться допомагати одне одному, ділитися своїми секретами, як хто повертається в ресурс, як хто накачує свою батарейку. Я вам розповідатиму про свої шляхи для відновлення і давайте проходити цей шлях разом. Я просто дуже схвильована і рада, що нарешті можу займатися цим проєктом. Уже вас всіх дуже-дуже сильно люблю, обов'язково підписуйтесь.
Поговоримо про сортування сміття. Для мене тема мінімалізму і сортування дуже сильно переплітається, тому що коли ти починаєш сортувати, ти вже думаєш про кінцевий шлях продукту і предмету, який з'являється у тебе в руках, що з ним буде далі. Якщо це пластик, то чи можна його переробити в Україні або здати на спалення, тому що він наразі не переробляється. Або ж це одяг, який я пізніше продам, подарую або здам на апсайклінг. Те ж саме стосується меблів або техніки, але ці речі нам служать набагато довше, тому ми не так часто про це думаємо. І, відповідно, коли сортуєш, то хочеться вже не просто сортувати сміття, а набагато менше його створювати. Тому вже не допускаєш у себе появи зайвих речей і таким чином стаєш мінімалістом. Я починала сортувати ще в 2019 році і робила дуже багато помилок, робила це по-різному, але для мене завжди найважливішим було це відчуття сатисфакції і кайфу від того, що після мене на звалищі не лежатиме купа сміття. Я знаю, що з ним буде, я знаю, куди його віддати, і це дуже, дуже приємно, це дуже важливо, і тому це не складно. Хоча є певні нюанси, є певні зміни, які ти інтегруєш в своє життя, коли ти починаєш цим займатися. Але через цю сатисфакцію це абсолютно не складно, бо вона додає тобі сил. З чого почати? Заходимо на сайт «Україна без сміття», Ukraine No Waste або УБС, і там дивимося перелік пластику, який переробляється зараз в Україні і який можна здати на спалення. Пластик, який переробляється, цей список час від часу змінюється, тому що війна дуже сильно впливає на це. Наприклад, росіяни знищили склозавод в Гостомелі. Він приймав також скло для повторного виготовлення. І це все дуже спустошуюче, але поінт в тому, що ми слідкуємо за цим списком, бо він час від часу змінюється. Але УБС веде прекрасний інстаграм, освітній і розважальний в той же час, де ти завжди можеш бути в курсі всіх оновлень. І також, якщо не хочеться дивитися в інстаграмі, то на їх сайті перелік завжди оновлюється. Спочатку він може здатися заскладним і таким обтяжливим, але насправді декілька разів звіряєшся зі списком, І потім все запам'ятовуєш. У мене є спосіб, який я розробила для себе. Мені це робити дуже легко. Я покажу як. Отож, показую вам наш сортувальний сетап. Ця система складається з таких частин. Тут весь пластик, що можна переробити в Україні, все, що йде на переробку. По центру це все, що на спалення, і сама крайня торба, паперовий мікс, і органіка у нас ось тут залишається. Як це працює для мене? Зараз я користуюсь послугою УБС Кур'єр. Накопичую десь 4 120-літрових мішки, які кур'єр відвозить. На станції вони все досортовують, а я за цю послугу плачу гроші. Я не переживаю, що зроблю якусь помилку в сортуванні, тому що на станції спеціалісти все це досортовують. Раніше я сама приїздила на станцію, розкидала по контейнерам відповідно пластик, здавала спеціалістам неліквідні пластики на спалення. Я дуже рекомендую вам відвідати станцію, тому що ти туди приїздиш, там величезна черга людей, всі привозять свій пластик, і ти опиняєшся в такому колі однодумців, там дуже цікаво, можна побачити на власні очі мільйон цих кришечок, мільйон інших різних пакувань, як воно все виглядає в таких масштабах. Дуже-дуже рекомендую відвідати станцію УБС, яка знаходиться в Києві. Чому я зараз користуюся кур'єром? Зараз я маю можливість накопичити цих декілька великих мішків, тому що у мене є комора, але раніше в мене не було комори, і я просто на балконі зберігала в таких паперових пакетах все це, щоб виглядало більш-менш естетично. І, відповідно, на таксі приїздила на станцію, а таксі теж не завантажиш <laughs> величезною кількістю пакетів, тому я приїздила частіше. Зараз мені подобається саме так, є така можливість, чому би нею не користуватися. Але я хотіла просто підкреслити те, що навіть коли я жила в маленькій квартирі без комори і не маючи машини, я все одно сортувала, тобто я не чекала того часу в моєму житті, тої точки, коли в мене там з'явиться машина, у мене з'явиться велика квартира, у мене з'являться якісь можливості. Ні, я просто складала все туди, куди я можу, і також по можливості їздила, бо мені це було важливо. І зараз я ще трішки покажу безпосередньо своє сміття, <laughs> щоб вам було одразу простіше орієнтуватися. Зробимо разом такий невеличкий аудит того, що ж там відбувається.
Наша переробка. Ось суперпростий приклад, ось такий балончик. Це переробляється, але на станції ще з нього знімуть кришечку окремо і оцю пластикову штуку дістануть. Я не роблю цього вдома, бо я знаю, що там є спеціалісти з інструментами, яким це зробити набагато простіше. Тетрапаки. Коли закінчується ваш сік, наприклад, я споліскую і висушую, а потім складаю ось таким чином. І, звісно, це займає набагато менше місця. Власне, обов'язково так раджу робити. Такі коробочки з фети переробляються. Дивимось, маркування 5. Зазвичай в таких коробках продають, я маю на увазі в п'ятому маркуванні, фету, хумус. Коли ми це купуємо, ми знаємо, що супер, ця упаковка може піти на переробку. Це добре. У мене закінчилось добриво для квітів. Такі білі непрозорі пляшки також ідуть на переробку. Ось тому воно потрапило сюди. Олія – це скляна пляшка. Олія приймається завжди з закрученою кришечкою, тому що жирна. І такі пляшки також переробляються. З приводу цього пакету, до речі, не впевнена, тому що був період, коли їх приймали на переробку і був такий експериментальний час. Наразі не впевнена, але про всяк випадок поклала сюди, тому що якщо я помилилась, то вони просто досортуються замість мене. Це неліквідні пластики. Це так звані шуршики з хліба, якісь упаковки від смаколиків, чеки. Раніше можна було здати на переробку, зараз спалення. Не викидайте чеки у сміття, їх можна просто здати на спалення. Шуршики від шоколадок. Переважно у мене тут тільки такі штуки. Це я купувала лохину, і це пакування тепер можна віддати лише на спалення. Ось ці контейнери, які нам потрапляють разом з покупкою фруктів. Дуже шкода, що продавці на ринках, <laughs> наприклад, не перевикористовують їх. Хоча дехто так робить. Це все процес. Люди, які торгують фруктами, вони дуже довго адаптовуються до цих речей, але вони також до цього приходять. Тому наразі це спалення. Це ПЕТ-1, але це не переробляється. Це прекрасний паперовий мікс. Всі-всі-всі картонні упаковки, все, що лишається у мене з пакувань, з посилок, які я замовляю, картонки будь-яких видів.
Отож, залишається органічне сміття, яке я наразі викидаю в звичайний смітник, і це також дуже сумно. Моя ціль – купити компостне відро і користуватися ним, але я все ще вивчаю це питання, тому що не зрозуміло, як в реаліях квартири утримувати це відро, який є запах, взагалі куди потім подіти цей компост, бо все-таки я живу в квартирі і в мене немає свого садочку. Я проходитиму цей шлях уже разом з вами на Ютубі і з радістю поділюсь досвідом, бо це було би дуже крутою інвестицією нарешті отримати компостне відро, завдяки якому не буде навіть органічних відходів. Зараз всі свої органічні відходи я кладу в біорозкладні пакети, тому що ви утворюєте просто метанову бомбу, якщо в звичайний пакет кладете органіку, вона ніяк не може розкластися. Через це утворюються пожежі на сміттєзвалищах і викиди в атмосферу просто жахливі потрапляють. Тому ні, звичайні пакети, про них забуваємо взагалі назавжди, вони більше не існують для нас. Друзі, я вам дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Екосвідомість – це не тренд, це наш єдиний шлях, якщо ми хочемо зберегти планету. Я вже запланувала багато цікавих тем для наступних випусків. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, і побачимося скоро. Па-па!